У Нововолинську шукають водія автотранспортних засобів. Серед основних завдань та обов'язків виконання вимог правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України. Заробітна плата сорок тисяч гривень. Також у Горохові є вакансія водія автотранспортних засобів. Працівник має здійснювати міжнародні вантажні перевезення, транспортування вантажу та його доставку в установлені терміни, забезпечення збереження вантажу при транспортуванні, відповідальність за чистоту та справність транспортного засобу. Заробітна плата, зі слів роботодавця, може сягати понад сорок тисяч гривень. Оклад плюс премії. У місті Любомель на роботу запрошують головного бухгалтера. Серед основних завдань та обов'язків нарахування заробітної плати, податкова звітність, ведення основних рахунків, облік Т М Ц. Заробітна плата сорок тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія електрогазозварника. Серед основних завдань та обов'язків ручне дугове зварювання металоконструкцій. Робота виконується віддалено на об'єктах в Івано-Франківській, Закарпатській, Хмельницькій областях. Проживання забезпечується в приватному секторі. Заробітна плата тридцять п'ять тисяч гривень. Також у Нововолинську шукають інженера-електроніка. Серед основних завдань та обов'язків здійснення робіт з впровадження комплексної автоматизації, робота з програмованими логічними контролерами та панелями операторів, їх програмування, впровадження в технологічний процес, підтримка в експлуатації, програмування та ввід в експлуатацію перетворювачів частоти, робота з давачами різних типів. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Луцьку на роботу потрібен бухгалтер. Серед основних завдань та обов'язків ведення накладних, нарахування та виплати заробітної плати, ведення бухгалтерського обліку та звітності, розрахунок собівартості готового продукту, ресторанна сфера. Заробітна плата тридцять тисяч гривень. У Рожищі шукають лікаря загальної практики сімейної медицини. Серед основних завдань та обов'язків надавати кваліфіковану, в тому числі невідкладну медичну допомогу в обсязі кваліфікованої характеристики лікаря зі спеціальності загальна практика сімейна медицина в умовах амбулаторно-поліклінічного закладу та за місцем проживання пацієнтів, профілактика, діагностика та лікування найпоширеніших хвороб, проводити підготовку хворих до госпіталізації та забезпечувати обґрунтоване і своєчасне направлення їх на стаціонарне лікування. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. У Нововолинську є вакансія підсобного працівника. Серед основних завдань та обов'язків підсобні роботи при монтажу металоконструкцій. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень. У селі Стрільче Горохівської громади шукають інженера. Серед основних завдань та обов'язків організація правильної експлуатації і технічного обслуговування техніки, своєчасний та якісний її ремонт. Заробітна плата двадцять п'ять тисяч гривень.